Солома ячмінка, досить м'ягенька. У нас кози навіть їдять цю солому. Свині перебирають щось там, якесь сіно знаходять. Хто займається сільським господарством, той мене зрозуміє, про що я. Особливо, хто колись тримав корів. Досить актуальна ця тема була з соломою, тому що сіна колись так у великих масштабах не могли наготувати. На заміну приходила ось така солома ячмінка. Ось такі справи. А о, такий бурян попадається, такий гербарій попадається серед соломи. Це ще з літа. А, пахне. І наберемо сіна. Сіно люцерка. Люцерка перша класа. Ось дивіться. Опять же, хто тримає сільське господарство, той розуміє, що це на вагу золота. Тому що годувати навіть корову таким сіном, то є велике задоволення, тому що не кожен собі таке дозволить. Хто тримає взагалі три корови, так він мене то точно зрозуміє. Ось так. Приїхали трохи до складу, треба зерна набрати нашим свинкам. Ось так. Так. Так, трохи кукурудзи. І йдемо дещо ще наберемо. Тому що йде зима і нам потрібно. Там у нас є в'єтнамські трошки старші свині, там вони у нас так зимують під навісі, так? І нам треба зробити їм такий зимовий барліг. Що я маю на увазі, зараз самі все побачите. Бігали. В одному мішку солома, в одному сінце. Йдемо поратись. Так. Іду. Затарюємо. Його потроху понабирали. Їдемо додому. Так, біжимо по воду. Одно відро 15, одно двадцятка, так щоб більше за один раз взяти.
Є у нас така річечка. Ось так. І ми з неї набираємо воду. Є таке тут трохи заглиблення. І досить гарно набирати свинкам воду. Водичка чиста, як бачимо, прозора. Ось так. І дивіться, куди ми набираємо. Ось так. Така у нас тут посудина. Відразу стоїть у стайні. І вода зразу вливається. Опа, приїхали. Сінце принесли нашим кроликам. Так, сюди спеціально їм для сінця. О. Ось дивіться, яка малеча зразу. Хі-хі, такі манюні капусту рубають. Дивіться, як точно. Ось так, так. Цим дали. Цим двом. Пригощайтесь, смачного вам. Оп. І цим дівчаткам дамо. Давайте. Пригощайтесь. Чик. А це наш криль племінний. Будь ласка. Це вам треба файно давати їсти. Дивіться, кукурузка, капусточка. Ох, люблю. Капуста дорога, невигідно їм давати. Но потрошка. І сінце. Пригощаємося. <laughs> Ви що тут? З малюками? Сінця. Ану. Біжимо далі. Отак. Цим двом пацанам теж сінця. Будь ласка. Оп. Заносимо під млин. Єдиним мінусом цього мішка є те, що з ним важко ходити в повороти. Ото, що я і казав. Коза, а ну віти, помагай! <laughs> Дивиться. Так. Що ви тут? Щось шукаю, щось вибираю там. Потім будуть спати тут. Отак. Дивіться, кабан щось там риє. Це вже все, робить барлогу собі, походу. Бачите, які раді. Отак. Ще подружку зараз їм привеземо.
Так, біжимо, у нас вечоріє, але треба нам перевезти з нашої, так скажемо, фазенди, як я все кажу, свиноматку. Тобто ми її відділяємо вже в'єтнамську свиноматку, ми її відділяємо від малих і потрібно її доставити до нас додому, тому що у нас там і кабан її вам показував. Зараз за 5 днів вона запуститься знов і знов так само все по колу. А сюди звідти перевеземо малих. Зараз все покажу, побігли. Так, ось цю свиноматку, вона вже їх лишає, ось дивіться, як вони бігають, такі вже дорослі. І нам треба зараз. Так, ходи, ходи, виходи. І нам треба її транспортувати туди, додому. Так що вперед, нема коли. Так, все, дітлаші, давайте прощаємось з мамою. Веземо її вже. О! Привіт! <laughs> Що, забираємо сусідів? А що робити? Таке життя. Так, свинка наша прибула. Давай, заходь, заходь, не бійся, не бійся. Згадуєш? Пам'ятаєш? Давай, йдемо до друзів. Так, дивимося, як її зараз кабан зустріне. Ось тут кабаниско такий, та. Приймай. Ну що, йдемо подивимось, що вони тут у нас. Ось вона, мамуся наша. Да, перші дні воно все так є. Перші дні кабан приймає її в стадо. Ось він. Ну що, розказуй. Давно її бачив? Та? Ну, який здоровий. Ну що ти там? Йдеш приймати її в стадо чи ні? Давай, дружі. Трошки. Ходи, маленька, ходи, день-два поганяють. І так буде все нормально. Він за 3-4 дні покриє її, і все буде добре. Вони її приймуть, так завжди відбувається. Так, ось цих малюків перевозимо на фазенду. Тут має бути наступна свиноматка. Так що йдемо лапати, грузимо прицеп і відправляємося.